Тимчасово, то потрібно спочатку замінити вікна, здійснити ремонт, замінити електропроводку, забезпечити безпечний вхід-вихід, щоб там не лазили молодики, не розпивали алкогольні напої, щоб дітям було безпечно, комфортно і тепло. А не коли їх туди переселили, а тоді здійснювати ремонт. Під час того і то після того, коли це звучить на тимчасовій слідчій комісії там в вересні місяці. І потім плачевні пости в Фейсбуці бачимо, це все неправда, це все популізм. Ну, ми бачимо, який популізм на екрані телебачення, ми чуємо це від батьків. Так що, чим скоріше потрібно прийняти відповідні рішення, щоб дітки навчалися в теплі, комфорті і безпеці, тому що мені, наскільки я знаю, якщо це стосується завжди там якогось керівника, ще що, якихось таких питань, то він себе ніколи не переселяє чомусь в такі умови, а спочатку облаштовує комфортні, і потім здійснює діяльність. Якщо це стосується 500 дітей, то відразу та якось там буде. Ну, так і потрібно чітко визначитись, так, що робиться з цим приміщенням, чи це буде реконструкція, чи це буде капітальний ремонт, хто все-таки ті роботи буде здійснювати, який той кінцевий проект, скільки на нього потрібно коштів, що це за компанія, які чіткі терміни виконання, для чого взагалі було, якщо ви знаєте, не освоїте кошти, для чого було знімати на зиму дах, який якби був, да? Зараз приміщення буде 4-5 місяців стояти під снігом, під дощем, і до того грибка, який там є, ви загоните повністю все приміщення в грибок. Весною потім скажете, ні, там не можна вже якихось робіт здійснювати будівельні. Ну якось потрібно до цього,
Підрядник обіцяє дах закрити до кінця року. Дах буде.
ну, 31 грудня вийдемо, якщо відкриє, буде дуже добре. І потрібно стратегічно підходити до питання, щоб не пеняти один на одного, а розуміти і не боятися спілкуватися з батьками. Все-таки його сьогодні тут немає, міського голови, ви як його тут представник. Він знаходився, коли це прозвучало, на тимчасовій слідчій комісії в Вашингтоні чи в Лас-Вегасі, я не пам'ятаю де. І він сказав його слова по приїзду з США, з Лас-Вегаса, відразу роблю робочу групу з батьками, особисто займаюсь цим питанням.
І вирішуємо. До сьогоднішнього дня не робочої групи, з батьками діалогу ніякого, нічого не відбувається. Ми змушені, колега, їхати з Києва, інспектувати об'єкт, що ви в музичній школі, вибачайте, даєте ночлег алкоголікам. Хто на цьому заробляє? За скільки грошей вони там ночують? Прошу Андрія Миколайовича долучитися. Ми долучимо повний аудит. Чому не був проведений тендер? Чому ви розпоряджаєтесь коштами платників податків на свій розсуд якось шукаєте? Чому ви не враховуєте позицію діток, батьків, які ще й платять там за навчання, я впевнений в цьому? Що це таке за умови? Але це питання, Юрій Олексійович, піднімемо в Києві. Я думаю, будуть відповідні звернення до Генеральної прокуратури України, нехай також дадуть оцінку. І до обласного керівництва, в першу чергу, тому що ми всі рівняни, ми тут на місці, якби, і ми маємо турбуватися за життя і безпеку кожної дитинки. Тому що якщо вже, знаєте, десь і на інвалідів там не дивляться, а якщо вже за дітей талановитих забудемо, а тільки будемо по Лас-Вегасам їздити, то точно толку не буде. І перейдемо до іншого питання. Юрій.